Раніше тут був ліс, тепер купа повалених дерев, будівельний майданчик і новенький сортир імені Попова. Давайте зайдемо всередину, подивимось, яка гарна сральня вийшла із е, Святошинського лісу. Оце такі досягнення київської влади. Є чим пишатися. Поруч стоїть ділянка спалених дерев. Е, можливо, ті ж самі люди їх знищили, аби розширити свою територію. Давайте підійдемо, подивимось. Як бачимо, все знищено, живі дерева спалені. Тепер можна буде зафіксувати а, в, у документах цю землю як непридатну для рослинності і поставити тут ще декілька ресторанів. Тож чекаємо від Київзеленбуду нових дозволів на цю ділянку, точніше на знесення дерев.